Вбивство Андрія Парубія. Правоохоронці вважають, що злочин замовила Р Ф. Підозрюваному вбивстві колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія змінили кваліфікацію злочину. Тепер його підозрюють у державній зраді, вчиненій на замовлення російських спецслужб. За даними правоохоронців, підозрюваного на ім'я Михайло Сцельніков ще рік тому завербували російські спецслужби. Відтоді він виконував завдання росіян, зокрема відстежував та передавав локації сил оборони, а також намагався встановити час та напрямок руху залізничних ешелонів із пальним. Коли російські спецслужби перевірили його готовність до виконання складнішого завдання, чоловікові доручили вбити Парубія. Для цього Сцельніков відстежував розклад дня та маршрути пересування жертви, а також готував план своєї втечі за кордон після вбивства. Тепер чоловіка додатково підозрюють у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану за частиною другою статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. Раніше його дії кваліфікували як незаконне поводження зі зброєю та посягання на життя народного депутата України, вчинене у зв'язку з його державною чи громадською діяльністю.